Через цей консилер обсипало пів Тіктока. Так, саме такі коментарі мені про нього залишали, і зараз ми його з вами, звичайно, протестуємо. Це консилер від L C F з колекції Love Moments. Має не дуже приємний запах, це нуль перший відтінок, і він має бути симпатичним для білосніжок. З мого досвіду користування L C F у них дуже великі проблеми з тим, щоб робити кольори для білосніжок, але це нібито підходящий колір. Сподіваємось, що нас не обсипе. Давайте нанесемо його в зону під очі. Консистенція в нього прям дуже кремова, приємна. Слухайте, дуже непогане перекриття. Не щільне, напевно, ближче до середнього, але при тому мій синець ховав дуже гарно. Але мені здається, що він шкіру трошки підсушує, тому що в мене таке відчуття, що отут от очі ніби трошки скукожились, шкіра під очима, тому не знаю, не знаю. Мені здається, особливо на вікових дівчатах це буде ще більш помітно, ніж навіть на мені. До речі, попросила чат G P T проаналізувати склад. Ось таке він мені видав, тому користуватись чи ні, вирішувати лише вам. А якщо тестували цей консилер, пишіть в коментарі.